Що стосується раку молочної залози, можу сказати наступне, що в області є найнижча захворюваність по Україні і найнижча смертність. В середньому приблизно на дві з половиною тисячі жінок одна має цю хворобу. Щорічно ми виявляємо близько трьохсот випадків захворювань на рак молочної залози. Ну, ви ж розумієте, якщо взяти просто цифру, вона не відображає нічого. А якщо рахувати, що більше двадцяти відсотків або близько двадцяти відсотків це є в третій, четвертій стадії, то само собою зрозуміло, що ця цифра має бути мінімум на двадцять відсотків більше. Тобто, згруба має бути на дві тисячі жінок один рак. Як правило, вища ця захворюваність у великих містах, да, де більш, більше стресу, більше різних електроприладів, є великі підприємства і так далі. Сьогодні рак молочної залози у світі розглядають як хронічне рецидивуюче захворювання. Тобто це є хронічне захворювання, яке має схильність до рецидування, да, і е, все залежить від того, наскільки вчасно був виставлений діагноз і наскільки адекватно було проведене лікування. При вчасному, скажімо, от в першій, другій стадії ми робили аналіз нашого диспансеру, п'ятирічне виживання складає дев'яносто п'ять відсотків. Якщо взяти, що в середньому це люди старше шістдесяти років, жінки, то ем, маєте відповідно е, собі розуміти, що ці п'ять відсотків причиною смерті є не тільки онкозахворювання, але і вік, і інші супутні захворювання. Тобто можна сказати, що при вчасному виявленні людині можна гарантувати п'ять років життя майже в сто відсотках випадків. Що стосується більш пізніх стадій, то в третій стадії п'ятирічне виживання вже на рівні сорок відсотків, в четвертій десь приблизно, знову ж таки, в залежності від типу пухлини, тридцять, теж, двадцять і менше. Да?
Що хочу сказати в цьому контексті, дуже важливо є, щоб жінки розуміли, що їх здоров'я в їх руках. Як правило, наші пацієнти – це вже люди пенсійного віку, і тому, звісно, що вони не проходять медогляд, і він не є обов'язковим, і всі ці речі. Тут дуже важливе самообстеження молочних залоз і вчасне звернення до лікаря. Тому нам не набагато легше, да, і економічно простіше, і набагато легше отримати хороший результат, гарний, якщо лікувати ранні стадії цього захворювання. Там десятирічне виживання буде майже на рівні ста відсотків. Як і більшість онкозахворювань, рак молочної залози в начальних стадіях протікає абсолютно безсимптомно. Тобто абсолютні, навіть в запізнілих стадіях більшості випадків, абсолютно нормальні всі аналізи у людини. Да? Що може, скажімо, бути, до чого має бути жінка насторожена? Після п'ятдесяти років, раз у два роки жінка має пройти мамографію. Потім є такий момент, що самообстеження молочних залоз. Він, воно робиться або в душі, або після душа, скажімо, перед дзеркалом. Жінка має обстежити обидві молочні залози і підпахвинні ділянки. Любі зміни, які вона відчуває, в тому числі якісь неприємні відчуття, має бути уже для неї дзвіночком, що треба звернутися до спеціаліста.